В наш час життя плине так швидко, що це як стрічка кіно. І задумайся, яке кіно подивляться про тебе на небі. Бо рано чи пізно людина повстане перед Богом. І будуть відкриті книги, де записано буде все наше життя, наші справи і думки. І раніше це здавалося нереальним, але з появою техніки для фото- і відеосйомки ця істина стала зрозумілою. Ти можеш щось забути, але у Бога все зафіксовано. І ніщо не пропадає. У Бога все набагато серйозніше. І багато людей, які мали шанс повернутися до життя після зустрічі зі смертю, кажуть, що їхнє життя пролетіло перед очима як кінострічка, і життя зафіксовано з різних сторін, і показані всі думки, всі мотиви, і ти бачиш себе під різними розрізами. І рано чи пізно кожному прийдеться пристати перед Богом, щоб дати звіт. Тому не жартуйте з Богом, не ігноруйте і не брешіть на Біблію. Майте розум, адже все буде за Словом Божим. І підпишіться на телеграм-канал Салтаненко Міжнародної місії Слово Боже, і напишіть мені для духовного спілкування і молитви. Хай Господь вас благословляє. Амінь.